Коли до молодих американців підходять на вулиці і просять назвати якусь європейську країну, і у більшості з них із цим виникають величезні проблеми, тому що, окрім американських штатів, вони не знають жодної країни, і для них так поза межами штату Флорида світу не існує. Тому і боюся, що якщо ви підете американськими штатами опитувати, мене абсолютно вразила історія, коли американці не знають, хто така Мадонна. Я маю на увазі молоді американці. Я думаю, що молоді американці, які не знають, хто така Мадонна, навряд чи знають, хто такий Гітлер, тим паче, хто такий Ленін. Оці страшилки, так, і оці меседжі, які намагаються передати, вони орієнтовані на значно старшу аудиторію, яка, як ми бачимо, досить часто більше не визначає порядок денний, коли йдеться про результати виборів. Це раз. І друге, можливо, Трамп фашист, але разом із тим він є архетипом абсолютно визначальним для американської культури, на архетипі, на якому побудовано багато голлівудських фільмів. Це абсолютний аутсайдер. Людина, на яку ніхто не ставить ставки, і яка в результаті, це такий сценарний хід, так, яка в результаті подолання певних труднощів досягає абсолютного успіху.